Якщо ви любите каву, тоді вам точно сподобається. Отже, цукор та каву заливаю крижаною водою. Суміш збиваю міксером близько 3 хвилин. Це найголовніший і найскладніший процес, від нього все залежить. Збиваємо до тих пір, поки піна не стане густою та стабільною. Насправді це так смачно, що я готую його майже кожен день. Тепер у піалу наливаю вершки. Вершки беріть охолоджені, краще 30% жирності. Збиваю міксером і після появи пінки додаю згущене молоко. Продовжуємо збивати доти, поки вся маса не стане однорідною та дуже легкою. Потім викладаю в кавовий мус збиті вершки. Тепер можна додати улюблені прянощі – це кориця, імбир та кардамон. Десерт з кавового мусу виходить насиченим за смаком, солодким, з характерною гіркуватістю, властивою міцній каві. Створюйте своє гармонійне поєднання смаків.